Українська студія Creoteam проводить чемпіонат Європи між стрімерами по своїй грі Football Tactics. Змагання буде проходити за тиждень до старту чемпіонату Європи з футболу з 1 по 8 червня. Я також братиму участь у цьому турнірі, який проходитиме виключно на каналі Twitch. Стріми у рамках турніру будуть практично щодня у різний час. Тому обов'язково підпишіться на канал Twitch, щоб не пропустити чергову трансляцію. Глядачі стрімерів будуть безпосередніми учасниками змагання і за допомогою чату зможуть підтримувати команду в грі, мотивуючи футболістів на полі. Також всі глядачі автоматично будуть називатися іменами футболістів в команді. Їх ніки з'являтимуться на трансферах, а нові підписники з'являтимуться у школі молоді. Глядачі також зможуть допомагати стрімеру у визначенні важливих ходів. Все це реалізовано у грі, яка повністю взаємодіє з чатом на Twitch. Під час турніру стрімери будуть проходити кар'єру Football Tactics з участю своїх глядачів, заробляти бали і вигравати безкоштовні Steam ключі на гру. Чим більше підписників на каналі, тим більше ключів може випасти при отриманні балів командою в ході турніру. Кожен стрімер представлятиме свою країну, за яку і гратиме протягом турніру та отримуватиме так звані бали країни. Я, звичайно же, представлятиму Україну. Найкращі команди країни, яка отримала найбільше балів, отримає додаткові Steam ключі Football Tactics. А найкраща команда турніру назавжди буде додана в гру.